Якщо ви читаєте кілька книжок одночасно, то ласкаво просимо до клубу, як то кажуть. Розкажу сьогодні про три книжки, які читаю прямо зараз, і вони абсолютно різні, як це зазвичай буває у мене, але кожна з них мені подобається. Тож, перша книжка – це історія про Олену Телігу. Це роман, який називається «Неймовірна. Ода до радості». І написала це Ірен Роздобудько. Це, до речі, не біографія в стандартному розумінні цього слова. І на цьому наполягає авторка у так, такій собі інструкції щодо того, як сприймати, як читати цю книжку, бо це все-таки художній твір. І що цікаво, цей е, роман заснований на двох сценаріях. На сценарії повнометражного художнього фільму під назвою «Олена Теліга. Неймовірна». І з такою ж назвою є також сценарій чотирисерійного серіалу. Створення обидвох цих кінопродуктів поки що відкладений до ліпших часів. Натомість маємо ось такий роман. Олена Теліга тут, власне, постає перед нами на початку юною дівчиною, яка мешкала в Києві і саме в період Української революції опинилася в епіцентрі подій. Але вона така трепетна, вона така світла, така м, сповнена музики, так закохана в Київ. Авторка тут гарно аналізує родину Олени Теліги, власне, становлення її характеру, далі непростий шлях за кордон. І далі, далі, звісно, вона знайомиться зі своїм майбутнім чоловіком, а, і починається новий етап її життя. Я зараз призупинила читання цієї книжки, власне, тому що я знаю, чим закінчиться ця історія. Я знаю, що Олена Теліга з чоловіком повернеться до Києва, і я знаю, що врешті-решт Олена Теліга загине, і могилою її стане Бабин Яр у Києві. І знаючи це, звісно, цікаво простежити, прочитати, як саме це подає Ірен Роздобудько, але конкретно зараз чомусь так не хочеться читати про ось цей біль, який, звісно, важливо знати. І в першу чергу ця книжка є дуже цінною, оскільки багато хто міг не вивчати навіть у школі творчість Олени Теліги. І загалом ця авторка належить до когорти тих письменників і письменниць, чию творчість нам ще треба відкрити для себе, повною мірою осмислити і зрозуміти. Тож, читаю цю книжку і вам також надзвичайно раджу. Друга книжка, яка також привернула мою увагу і яку Я почала читати. Це Горан Петрович і «Атлас, описаний небом». Перед тим, як купити цю книжку, я почитала кілька відгуків в інтернеті і остаточно переконав мене у тому, що все-таки треба брати і читати цей твір. Відгук, де було написано, що якби Горан Петрович писав е, інструкції до чайників, то це були б найпрекрасніші, найпоетичніші, наймилозвучніші інструкції. І я подумала, що однозначно, е, як мінімум за майстерність із володіння словом, ця книжка мене вразить. І це дійсно так. Це магічний реалізм, до речі. Якщо вам подобається щось такого жанру, то ця книжка вам однозначно підійде. Якщо ж ви не читали нічого з таких книжок, то спробуйте, бо, здавалося б, історія абсолютно нереальна, але хто зна, хто зна, можливо, в якомусь із світів таке дійсно може бути. На початку, власне, книжки ми натрапляємо, ми бачимо, бачимо місто, вулицю, будинок, і мешканці одного з будинків вирішують зробити небачену річ. Вони вирішують зняти зі свого будинка дах. Пояснюють це тим, що просто, просто перефарбували його, тепер він небесно-блакитного кольору. Як це сприймають люди навколо? Що, власне, відбувається далі? І до чого тут, в принципі, атлас <laughs> можна прочитати з цієї книжки? Ще трохи вас заінтригую. В цій книжці є ілюстрації, але вони також вимагатимуть від вас особливої уваги і навіть певної такої роботи і старанності для того, щоб їх повною мірою осягнути і ними насолодитися. Тож, читаю ці дві книжки, але спіймала себе на думці, що хочеться якусь книжку, і хотілося, щоб там був якийсь такий карколомний закручений сюжет, щоб там було щось таке, що хочеться читати, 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 і все думати про те, а що далі, а що далі, що далі. Бо, в принципі, тут з магічним реалізмом це насолода, це ось так занурення в речення, в якісь конструкції, це м, фантазування про те, а чи дійсно таке могло бути. З історією про Олену Телігу це, звісно, порівняння з тими знаннями, які я вже маю. Це навіть так от осмислення і переосмислення цієї постаті. Це дуже важливе читання, це дуже важлива книжка. Але от захотілося чогось такого, що от просто мене захопить, якась така от історія, можливо, навіть детективна. І така книжка мені, звісно, трапилася. Хоча до цього я знала про те, що та книжка є. Я чула про неї багато схвальних відгуків, але я не думала, що я виберу саме її. Це «Танці з кістками». І це медичний трилер.
І це дуже крута книжка. І вона дійсно, вона буквально з першої сторінки, я просто так от відкрила, я просто почала читати, щоб зрозуміти, все хапає мене цей текст чи не хапає, чи відчуває ось цей от ефект, який мені так хотілося, чи ні. Автор Андрій Сем'янків, він лікар, блогер, власне, відомий під псевдонімом Медгоблін, і автор бестселера «Медицина доказова і не дуже». І це історія про патологоанатома невдаху, який абсолютно не впевнений в собі, який відчуває себе таким жалюгідним. В нього не ладиться ані особисте, ані професійне життя. Крок за кроком будемо спостерігати трансформацію цього персонажа, який, власне, зі такого зневіреного, жалюгідного, нещасного і невпевненого в собі чоловіка, просто на межі алкоголізму, перетвориться на впевненого і такого безпринципного, стійкого і сильного. Побачимо, що буде. Поки що дуже цікаво, хоча, знову повторю, не очікувала, що я виберу саме цю книжку, але це правда та історія, яка реально чіпляє і хочеться якнайшвидше читати сторінку за сторінкою, щоб зрозуміти, що ж далі. Бо Северин, так звуть патологоанатома, головного героя цієї книжки, хапається за будь-які можливості підзаробити, які йому трапляються. І, зрештою, він вплутається в одну навіть не зовсім легальну схему. Мені цікаво, що буде далі, тож завершу це відео і йду читати. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам було цікаво, лишіть якийсь комент, щоб мій канал просувався далі активніше. І поділіться, чи читали ви ці книжки, про які я згадала сьогодні, а я дочитаю і розкажу вам, про що вони.